Вітаю! Як ви здогадалися з назви відео, мене прооперували. І це в Канаді, кому не скажеш, всі вау! І таке можливо тут. Ну, бо хто живе в Канаді, той знає, що медична система в дуже, скажімо так, жахливому стані, але це медична система, яка, ну, не критичної медицини, не оцей аргентум, чи як воно там ще називається, я не медик. Ну, але це на рівні сімейних лікарів і оцих якихось там простих захворювань і так далі. Але що стосується самого оперативного втручання і рівня медицини вже на вищих рівнях, хірургічних, ну, я вам скажу, є велика різниця навіть з Україною. Отже, почну спочатку, як взагалі, скільки я чекав і як це відбувається, тому що хочу з вами поділитися своїм experience ом, досвідом своєї ситуації, як воно було в мене. Почалося все з того, що ще в кінці травня минулого року, в 23-му році, в мене з'явилися перші симптоми, в мене почалися болі, і я звернувся до сімейного лікаря. Ну, відповідно, кінець травня, потім десь тільки в червні я потрапив до цього лікаря. Вона оглянула мене, каже: так, є. Ми зробимо запит до, каже, вже до хірургії, до відповідних лікарів, і вони тебе ще раз оглянуть, і тоді вже діагностують кінцево, відповідно, після цього вже буде якесь лікування. Чекав я, наступний appointment був в мене знову ж таки, до лікаря, але це вже ще не був хірург, це був просто там само в тій самій клініці сімейний лікар, але, я так розумію, з якимось більшим допуском. Тобто він також мене оглянув, це було десь через півтора місяця. І каже: так, є. Тепер ми тебе ну, скеровуємо ще далі. Але каже, ну, ми з тобою зв'яжуться, тобі подзвонять або напишуть, і тоді вже відповідно будеш рухатися далі. Ну, І я чекаю, чекаю, чекаю. Як ви думаєте, скільки я чекаю на це? Рік. В цього року, в кінці травня, я вже якраз так думаю, пройшов вже рік з моменту мого першого мого діагностування. Думаю, ну вже би пора було би якось, ну, хоча б мені, щоб дали знати, сказали, ну. Але я тільки зібрався до них, з ними сконтактуватися, як мені написали, верніше, навіть не написали, а подзвонили і зробили appointment на конкретну дату, конкретне місце, що я мав приїхати на огляд до лікаря. Це було так зроблено якраз ще, що це серед тижня, мені дуже не пасувало, ну але я був готовий на любі умови. Відповідно, я в цей тиждень вже добре не працюю, бо нікуди не їду. Це було десь вівторок чи середа, так серед тижня, я вже не пам'ятаю, середа, а може четвер навіть. Ну, і приїжджаю на ту годину, все. А вони кажуть: "Ой, а це не сьогодні, це на наступний тиждень, на інший день". Я такий думаю, може, я помилився, може десь, бо це було по телефону. Я тоді пам'ятаю, що якраз був на заправці, був зайнятий. Але я скоренько собі сів в кабіну і записав, тобто я такий на 80% я був впевнений, що я нічого не помилився, але думаю, ну може десь там щось. Але вона мені каже, ще й на іншу годину, тобто і дата не та, і година не та. Тобто лікарі собі там змінили в клініці appointment, а мені не попередили, і мене потім просто по факту, що я наступний знов тиждень не працював фактично, і знов, бо це на наступний тиждень було. Потрапив я вже на кінець тут на прийом до лікаря. Дуже класний такий, він якийсь китаєць, скоріше всього, бо таке ім'я Лі. Ну, Лі це само собою, це вже китайське ім'я. І він оглянув мене, каже, а, там, ну, довго огляд не тривав, він каже, так, я бачу, все, тебе потрібно оперувати, мені почав розказати, а я це все давно вже знаю, ну, скажімо так, зараз інтернет настільки, любий діагноз можна самодіагностуватися, так би мовити, але він каже, ну, оперативне втручання обов'язково, потрібно все, типу, планова операція буде, але це відбудеться не раніше, каже, ну так, осінь, зима. Тобто, цей огляд був в серпні. Ні, перепрошую, в червні. В червні, так. Тобто, в травні мені подзвонили на червень, і в червні я вже оглянули мене, і він каже, наберися терпіння, каже, це буде осінь-зима. Ну, я набрався більшого терпіння, я думав, що це буде, скоріш за все, зима, весна, можливо, і літо. Тому що Є такі, наприклад, просто життєві приклади моєї дружини знайома з таким самим діагнозом чекала на операцію 2 роки. І я набрався терпіння, але тут мені телефонують, кажуть, все буде, записуйте, на який день, все, мене записали. Потім мені ще попередньо передзвонювали і нагадували, що я нічого не маю їсти, і бо операція була в середу, то і в п'ятницю телефонували, потім в понеділок телефонували, ну, контролювали мене і в день перед тим. І була чітка інструкція, що я маю з собою мати, що я маю забезпечити собі дорослу відповідальну особу, яка мене після операції забере додому і буде 24 години за мною дивитися. Ну, тобто, я приїжджаю це було в Дартмусі в госпіталі. Операція була назначена на другу годину, мені потрібно приїхати було о 12 годині. Я приїхав з дружиною на 12-ту, перша реєстратура, наступна реєстратура. На кожному етапі все перепитується, все, всі дані, всі там алергії і так далі. Ну, там так писало в мейлі попередньому, що приготуйтеся, що вас будуть дуже багато питати одну ту саму інформацію. Потім вже була перша медсестра. Вона ще те все мене описала. Мене вже там переодягли, дали мені цей такий, <laughs> як у всіх американських фільмах, той халат, що ззаді зав'язується. І після того була ще лікар-анестезіолог. Також, ну, анкета, все-все-все. Потім прийшов інтерн-анестезіолог з якимось викладачем. Ще раз то саме. І потім мене вже забрали в операційну. Операційну, до речі, ну, я декілька разів в житті був в операційних, я знаю, що таке, тому що, ну, на своєму життєвому шляху я вже маю декілька операцій, тому я знаю, що таке операційна в Україні, але я був під враженням. Ну, надсучасна техніка, дуже класно, дуже все так. І там ще мене перепитують, все уточнюють, такий хірург каже: а чого ти тут? Я такий, ну, що, типу, а що, на що тебе будуть оперувати? Я кажу, а де воно там? Ну, такий якийсь ще, то, ну, я не знаю, для чого це таке робилося, але потім після операції відходжу від наркозу 4 година, в 5 годині Ми вже їдемо додому. Отак. Там з собою дали ще ліки, обезболююче. Одні були навіть, це кодеїн. Було прописано, як приймати ці ліки. І, ну, не ліки, а саме обезболююче. І в них така є ситуація, що в них є шкала болю від 0 до 10, і вони тебе питають, як ти себе почуваєш, як тебе болить, ну, оціни свій біль по шкалі. В них такий підхід до того, що не терпіти болю. Тобто, якщо є біль, його треба, відповідно, зразу медикаментозно гасити, знеболюватися, не потрібно терпіти ці всі болі. Приїхав додому, все. І я маю, відразу мені дали таку просто як довідку. Там в цій довідці написано, що мене звільняють від роботи на 6 тижнів. І все. І я маю на п'ятий тиждень показатися ще до лікаря на огляд вже післяопераційний. Зашитий такими швами, що їх не треба знімати, їх там нема. Десь вони там скриті. Що мені дуже сподобалося. І, ну, реабілітація пройшла дуже швидко, проходить сьогодні в нас, зараз я вам скажу, 17-й день після операції, почуваю себе прекрасно, але я нічого не можу важкого піднімати, мені заборонено. Стосовно лікарняного і що тут платять, хочу вам повідомити, що платять. Бо в Сполучених Штатах трошки по-іншому, а тут у нас Канада соціальна країна, і працівники, які сплачують EI, оцей, з кожної зарплати йде відрахування, так як в мене, відповідно, я претендую на ці EI виплати. Як воно відбувається? Треба зареєструвати свій аккаунт. Тоді до цього аккаунту все електронно. Додається оця довідка. Зі свого боку роботодавець заповнює там форму, де вказує всі мої виплати, скільки стаж і так далі. І лікар от дає цю довідку, на скільки тижнів Я не буду працювати, відповідно, стільки тижнів вони мені можуть нараховувати. Є одне но. Перший тиждень непрацездатності не оплачується, так звана франшиза. Тобто, навіть якщо ви і не збираєтеся на якусь таку планову операцію, то бажано відкласти собі гроші, тому що перший тиждень ви не будете мати ні зарплати, ні, відповідно, виплат від government. Максимальна виплата на руки буде 571 долар. В мене максимальна, тому що там є, може бути менше, це воно рахується від вашої зарплати, але не більше стільки-то. Але це стільки-то я там не буду вам зараз називати цифру, тому що це вам не потрібно. На руки ви отримаєте з урахуванням всіх таксів 571 долар в тиждень. Це якщо ваша зарплата була під їхній максимальну. Це може бути і менше. Тобто, якщо у вас там зарплати невисокі, то у вас будуть, відповідно, і виплати по тому EI невисокі. І там треба в цьому електронно ще що 2 тижні підтверджувати свою, що ви не вийшли на роботу, контролювати ці всі питання, тому що там, якщо щось не так зробити, не так, як вони вимагають, вони можуть вам призупинити і швидше. В моєму випадку я вчасно отримав, тобто перший тиждень я не отримав грошей, а на наступний тиждень, вже цього тижня, вже другий мене тиждень, тобто мені вже прийшли серед тижня гроші. Кажуть, що це відбувається довше. Напевно, це залежить, я не знаю, від чого, можливо, від працівника, який вас там буде розглядати. Можливо, це буде залежати, ну, від вас самих, як ви швидко подастеся, бо мені дружина все робила і подалися ми відразу, як тільки можливо було, тобто as soon as possible, тобто тільки все, вже аккаунт був готовий до операції, дали довідку на руки, відразу ця довідка до операції вже ми з роботодавцем все обговорили, роботодавець це все заповнив зі своєї сторони. Тобто, ну, все ми робили дуже чітко, щоб не чекати, бо казали, що треба буде довго чекати, а виявилося, що дійсно оцей тиждень неоплати франшизи, відповідно, вже платять. От так відбулося зі мною. 2 тижні я вже не працюю. Вже би йшов на роботу. Спочатку людей так, коли працюєш, хочеш відпочивати. Коли вже 2 тижні пройшло, вже так вдома не сидиться. Але нічого не можна робити, не можна фізичного навантаження жодних, і мушу реабілітовуватися.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментах питання, якщо вас якісь цікавлять по цій ситуації. Радо буду відповідати. Ставте вподобайки, підписуйтеся ще, хто не підписаний, і до наступних відео. Бувайте!